Так, друзі, сьогодні у нас буде розпаковка ось таких подарунків від YouBox. Ось такі. У нас тут три подарунка. Ми самі не знаємо, що там всередині. В цьому і інтрига, тому що ніхто не знає, що йому попадеться. Там є солодкі бокси, є бокси з подарунками. Різні можуть бути наповнення. Ви на сайті самі обираєте, яке ви хочете наповнення, вказуєте вік, чоловіча чи жіноча стать, і там можна обрати варіанти. Це може бути б'юті бокс, солодкий бокс з гаджетами, з канцелярією, різні. Ось. Зараз ми будемо з Яською їх відкривати. Ось цей солодкий боксик. На ньому написано подарунковий набір, солодощі всередині. Тут подарунки та солодощі і подарунки всередині. Подивимося. Так, друзі, дочекалася я Яніну. І ми будемо відкривати наші боксики. З якого почнемо?
Я хочу з оцього. Або з цього. Він якийсь легенький.
Це подарунок написано. Тут подарунок і солодкі, а тут, мені здається, тільки солодкі. Найважчий. Тож який?
Тоді давайте почнемо з того. Я собі, ну, вибрала його. Так.
Відкривай.
Таке в нас пакуваннячко.
Його треба роздирати. Як усі подарунки.
Я яка пакую подарунки, мені дуже тяжко роздирати, тому що я знаю, що люди старались і пакували тут. Ну.
Але ж кайф, коли роздираєш, правда? Може обрізати? Я ножиці принесу.
Може, а я зараз це.
Ну давай тоді поки.
Все, я вже.
Ага. З нами тут ще Мошенька. Покажися, буде. Мошенька. З нами Мошенька розпаковку робить.
Так. Сьогодні якраз 18 число, старе Миколая. Та-ра-ра-рам, перше показуємо вам.
Ні, перше відкрий, подивись сама, а потім будемо показувати.
Чого? Я показала перше показати глядачам. Та-ра-ра-рам. Що там?
Вау!
Дай подивимося.
По-перше, є відкритка «Вітаємо».
Ніфіга собі. Нічого собі. А, тут і масажер. Це масажер для обличчя, лімфодренажний, для того, щоб у вас не було отьоків на лиці.
Клас!
Клас, тут ще такий прикольний.
Великий такий.
Рухати як.
А це і для лиця.
Щось у нас ще тут? Це патчі від Essence, нормально.
Клас!
Мама, на що вони намікають?
Юра,
Коротше, і цей, така штучка для змивання макіяжу, вона дуже зручна.
ти за дуже швидко.
Ось така відкритка. Вітаємо. Тут усі ви стали щасливим власником YouBox. До речі, масажер, він підходить як і для шиї, саме для лиця взагалі бомба, правда?
Ну, нас якраз нема.
Клас. Угу. Такий він класний, що великий.
Натягуєте таку пов'язку і робите собі масаж <laughs> може на голову.
Це є такий б'юті-бокс трошечки, я б сказала, так? Ой, я так клас. Може шанувальників яких іграшок.
Це не іграшка. Так, мені вже цікаво, що це.
Ну, він для нього це іграшка. Можна на тебе вдіти? Тут от класна штука, люблю таке.
Це в нас зараз будемо розбиратися.
Це свічка, яка змінює кольори, напевно, чи ні?
Що це свічка? Так, то є свічка.
Ага. Ой, це щось на кабель.
Це щось. Це нічничок. Так, давай попробуємо. У нас якраз тут подовжувач.
Ой, клас.
А і принеси ще блочок.
У нас є розетка. Зараз принесу, поки розбирайся, так?
Так, я вже все розібрала.
Машенька, ти що такий активний?
Так, походу, в мене в кімнату появилась новинка сезону. Ми вже знайшли блочок. Зараз мусимо виключити одне освітлення, щоб показати, як працює та штучка.
Ось це світло вимикаю.
До речі, воно не супер важливе.
Воно так, але все рівно воно дає світло.
Так. Старт.
О.
Ой, тут зірочки будуть. Ой, диви!
Клас.
То треба виключити світло і показати, я вважаю.
А ми не покажемо, тому що у нас телефон стоїть на тому. Ну, воно гарне, я вам потім, знаєте, коли покажу.
Можна на весь? Але на натурі прикольна штука.
Ми підемо в Янину кімнату, вона собі увімкне, і я покажу. Коли...
Там ще можна різні місяці вибирати.
Ну, класно, ідея подарунку гарна, правда?
Мені зайшло. Так.
Супер. Ось наступне, що в тій коробці було ще?
Це вже останній наш презент. Це в нас іде настільна лампа, яка чіпляється як прищепочка. А ні.
Це може це якась...
Так, але вона теж іде на цю штучку.
Тут є якісь наклеїчки. Ага, це лампа.
Так.
Клас. А ну як вона світить? Що знову будемо вимикати?
Так.
Чи перевіримо вже? Ну, давай.
Як хочеш.
Ми сьогодні що будемо робити? Це, я так розумію, вимикати і вмикати світло.
<laughs> Але це прикольно, що багато техніки у нас.
Але цікаво так. До речі, от один бокс
Ще патчі.
під очка.
Так, я ж казала вже.
Угу. Дуже цікавий, класний подарунок. І наш макіяж буду робити, напевно, під ту. Не завжди є освітлення хороше. Давай це сюди.
Пльоночка, він новий. Маємо таку плівочку.
А ну, вмикай.
О,
Ой, гарно світить.
працює.
Дивіться, як гарно світить.
Супер.
Собі читати вообще бомба.
Навіть манікюр робити.
Та і, до речі, такий прикол в тому, що павербанк можна впхати то.
Читати. І через павербанк, до речі, у нас є павербанк, треба буде потім перевірити.
Та ясно, що та, тому що там ж USB.
Слухайте, такий гарний бокс. Подивіться, на ідея подарунку.
Мене це штука.
В одній коробці в нас було, хвилинку. В одному боксі в нас була пов'язка, патчі, лампа, масажер. Ось такі <laughs> я вже пішла робити масаж. Це тут от класно робити.
Ой, клас.
Ось. Для шиї дуже добре. Вона таке, знаєш, чим? Тому що воно ширше йде, таке, більше.
Угу. Офігеть.
Правда класно?
Угу.
Ну. І лампа-нічничок. Ось така.
Вона має дуже гарно на небі бути, ми вам обов'язково покажемо.
Суперський бокс. Я вважаю, що це люба дівчинка. Правда, приємно отримати таку штучку.
Ясно, що класно, і лампочка, щоб малювати, і штучка, і нічничок.
Шикарно.
Таке, що ніколи зайвим в хаті не буде, скажімо так.
Що, відкриваємо наступний ось цей?
Я хочу цей.
Цей солодкий буде, так?
А що ти взяла?
Ага, він саме важчий.
Це все бокс.
І тут написано солодощі всередині, бачиш, тут солодкий. Сюрприз, подарунок, сюрприз.
Ага, тут подарунковий набір. А тут подарунки та солодощі.
А тут... Так, а це був просто подарунки. Без солодкого, бачиш?
Так.
Бо є люди, які, наприклад, не хочуть солодкого, не їдять або
Ви просто заходите на сайт і можете обрати вік отримувача, ну тобто подарунку, стать, вік і, наприклад, наповнення там може бути якісь гаджети, солодощі.
стать.
Там же, я думаю, що ви собі розберетеся собі по факту на сайті.
Канцелярія є. Ми вам посилання залишимо під відео обов'язково. Ну, цікаво.
Штука прикольна, собі можна так, типу, замовити таке, не очікуєш. Ну, дійсно подарунок. Ти можеш сам собі зробити подарунок, на який ти не очікуєш.
Ви навіть для себе будете замовляти, ви не будете знати наповнення. Тому і є вся суть
Прикол. Так. Следующий бокс.
опеньки.
Смотрим.
Нам не було б зрозуміло, що там є, але
Так. Це у нас кошельок.
це не кошельок іде.
Це кошельок. Це гаманець. Так.
Гаманець чи це щось для гаджет якийсь? А ну відкриваємо.
Це гаманець. Наступне.
Там ти можеш поки що солодкі показувати, поки я відкриваю. Я бачу.
Це у нас такий йде як чокопай.
Так, гаманець Яніна.
Всяка хіматурка. Жвачка.
Дивіться, гаманець.
І рожевий гаманець підійде для дівчатки.
Ось такий рожевий гаманець. До речі, багато відділів іде для візиток. Ось тут візитки, дуже багато відділів. Ти кажи, що це є?
То тік-так. Дуже добре.
Тік-так, подивись, який малесенький тік-так цікавий.
Так, що це в нас? Це в нас буде, походу, лізун.
Ми гаманець показуємо?
А ні, це якийсь крем.
Яніна, тут написано все.
Це крем для рук. У вигляді мандарини.
Ось тут дивись. Ой, який. Ой, гарно пахне.
Та понюхай.
На, сразу ой, давай нанесу на руки, бо в мене руки завжди сухі.
О, цитрусом пахне, тримай.
Не так багато.
Я з кришечки тобі дала. Прикольна штука в сумочку, між іншим. Виглядає так по-зимньому.
Вигляді мандаринки?
Так.
Дуже класно.
Зложи.
Угу.
Так, це ще одна дуже класна лампа, я вже хочу їй показати. Це прям
Чекай, чекай, ми ще дай покажу до кінця те, що. Класні подарунки?
Ну, мені нравиться. Я хочу вже далі, ти, блін, так їлозиш то. Я ж тут це показую.
Вафелька. Гаманець іде, ось тут є багато відділів. Ось тут, ось тут.
Чи прикольний великий розовий, все вмістив.
Дивись, які тут карток повіситься. Дуже багато відділів для карток.
Хто любить купюри просто прямо тут от легесенько вилазить.
А там дуже багато, дуже багато таких.
Так. До речі, якісний гаманець.
Угу.
Сюди копійки класти. Прикольний рожевий, на літо, я думаю, буде в сам раз.
Та не те, що на літо, навіть так. Або навіть комусь подарувати його. Як подарунок. Ми його, напевно, подаруємо. Наступне.
Ось це у нас дуже класна штука, бо я думаю, що багато хто бачив її в Тіктоці. Це лампа, яка робить, типу, як sunset.
Я не знаю, що це таке.
Сонячний, коротше.
Що вона робить?
Sunset. Схід або захід сонця.
Ти нічого не хочеш солодкого пожувкати?
Я після роботи щось не дуже.
А це що таке? Джеллі.
Це желейка. У нас на роботі купа всякого.
Так?
Тут складаю нашу конструкцію. Оце в натурі дуже класна штука. Я думаю, що варто виключити світло і показати.
Що вона робить?
Зараз подивишся.
Вона ще має пульт?
Та, вона робить на стіні, типу як захід або схід. Хто як хоче вже собі.
Давай продовжувати.
Так, тримай.
Ще знову вимикаю світло.
Я дам нам, може, назад, щоб було видно. А воно, напевно, не буде видно. Ви собі фіксуєте тут, а все працює, все є.
Так, що воно робить?
Тут є у нас кнопочка на пульті.
Вмикач.
Раз.
Де вона пішла?
Вот, бачиш, тут таке, типу, фотки класно робити, веселка.
Ага.
І зараз ми дістанемо пульт і можна, бачити, зелений колір робити.
А от на мене. Ага.
Веселки, типу, такі. І воно дуже гарно при виключеному світлі цей. Можна, щоб воно.
Класно, собі на стіну, так? Ну, типу.
Так, можна, щоб воно міняло колір. Можна, щоб воно лайтовіше міняло колір, швидше.
Ти вже пульт про цей при той?
О, та-та. Вот, вона зараз. Воно дуже гарно буде при виключеному світлі.
Слухай, там дуже красиво.
Або подивись.
Ага, ой, подивись, як на тому. Ну, дуже класна штука.
Можна просто, щоб воно біленьким світило.
Цікаво.
Прикольно, мені подобається. У мене в кімнаті ось ця штука 100% в мене буде в кімнаті.
Тебе вже та має бути. Ну, що, якась тобі, якась мені в кімнату.
Оця мені явно ж.
А, значить, та за зірочками вже мені, так? Добре, вирішили.
Так, я виключаю. Наступне, що в нас іде в боксі, це ліхтарик, який заряджається.
О, супер.
Так, ой.
Працює робочий.
А, ти зняла ту захисну.
Так, мигає. Нормальний ліхтарик людський. Ще й заряджатися може.
Супер. Ліхтарик. Це якщо ви йдете вечором. Що?
Якщо раптом нема світла, <laughs> якщо ви йдете вечором.
Ну, класний ліхтарик.
Або зранку.
До речі, він зроблений такий, якісний такий, хороший. Ще й, знаєш, що класно, що не на батарейку, а на зарядку.
Ну, я ж кажу.
Зарядив і все.
І ще, це ще не все, що в нас є в боксику. Наступний у нас іде такий цікавий тримач для телефону.
О, все, це точно моє.
Та добре, чого кричиш?
Клас. Бери телефон, ми зараз продемонструємо. Оце дуже класна штука для мене. Так, другий бокс теж дуже гарне наповнення. Правда? Тобі щось прийшло? Ой, клас.
Ну, до речі, речі не є китайські, прикольні, типу.
Так. Ну, що тут, напевно, витягається якимось чином.
Ні, отак, чикс, все, ставиш собі цей телефон.
Ти думаєш, воно не витягається?
Та, давай мені ще зараз цей. Я не сумніваюся дуже, що воно витягається.
А ну подивися.
Ні, воно не витягається, воно таке і є.
Коротше, дивіться, яка класна. А мені це для мене це взагалі ідеальна штука, тому що я люблю дивитися. Я з телефону дивлюся все. Ютуб. Подивіться, як класно. От, поставила, і ти вже маєш підставку. Хочеш так, хочеш ось так. І коли.
Ну так, тільки треба фіксувати його, то ми так просто ставимо, щоб показати.
Ні, він його не треба, він дуже, дуже гарно тримається, дивись як.
А, ну, в принципі, так. Прикольно.
Ідеально. Отак постав на широку камеру.
Прикольна штука.
Дуже класно. Оце взагалі знахідка. Для мене це дуже круто, тому що я люблю дивитися. Навіть коли малюєш, робиш макіяж, щось включаю собі на Ютубі, я завжди шукаю, на що сперти. І навіть коли ми щось деколи їмо, хочеться деколи включити щось по телефону. Шукаю кудись сперти. Я реально завжди кудись спираю, на якусь вазу або ще щось. А так, особливо коли малюєш, всю лампу собі включив, телефон собі поставив, пов'язку натягнув.
Маєш цілий цей набір.
До речі, по кольорам дивися класно.
Нема ради.
А, чекай, то з іншого боксу було, правда?
Так.
Подивіться, яка гарна, яка класна штука попалася. Це не від неї?
А, ні, вона для чого їй що?
Це ліхтарик. Все.
Так, це ліхтарик. Я вже хочу відкривати солодкий бокс. Тож приступаємо до нього. В цьому боксику ми вже все витягнули. Наступна коробка вона у нас найтяжкіша йде. І інтересно.
Ось це найважче. Давай ми вище піднімемо.
Зараз.
Блін, я така, як мені ця штука? Я так хотіла, щоб мені то попалося. Я бачила, я коли відкривала дівчатка, я дивилася на Ютубі, теж огляди. Я так хотіла, щоб мені попалася та штука. А ще що це? Tangle Teezer.
<laughs> Фішку. Ну, це вже бокс Solution.
Ну, там теж може щось попастися.
Коротше, він дуже тяжкий максимально.
Там теж може бути щось.
Я відкриваю.
І не тільки солодке.
Чікс, чікс. Тидень! Я хочу це.
Ага.
Опа. А в нас тут свічка. А ні, це паста. Це огромна паста, типу як нутелли.
Ммм.
Нас тут.
А листики будемо робити.
Це в нас наступне желейки всередині з джемом.
Горіхова.
Це не желейки, маршмеллоу всередині з джемом.
До речі, потім залишається чашка ось така. А з горіхами. Шоколад.
Там маньяк до вас прийшов.
<laughs> До нас прийшов Моша.
Це в нас така желейка, типу вигляді язичка.
Ти знаєш все? Бо я для мене це.
Та-та. Чайок.
Це чай?
Та. Такий батончик.
Угу. А ну дай таке.
Це в нас пончик такий з вишневою начинкою. Знову желейчики.
Іди сюди, Мошенька, до нас трошки.
Дрожжешки. Ой.
Ну, саме більш цікаво. Чи ти не покажеш там кожному?
Банана джель. А, це, коротше, <laughs> така желейка, її треба кусати з упаковкою і там попадання или промах.
Вітаємо так само.
Желейка морозиво. Знову желейчики в вигляді таких колечок. Вафелька. Шоколадом.
<laughs> Який смішний Мошка дивиться.
Маршмеллоу.
За твоїми руками, знаєш, такі чи.
Це в нас дрожжешки по типу.
Фанта?
Ні, по типу дрожжа в різнокольоровій цукровій глазурі. Типу M&M'сику. Знову маленький тільки так. Желейний бургер.
Коротше, коробка солодоща.
Новорічна така штучечка. І ще така новорічна штучечка з дрожжешками.
Це був солодкий боксик.
Ну, та паста цікаво.
Я буде стаканчик потім на пам'ять.
Угу. <laughs> На пам'ять про пасту.
<laughs> Ну, не на пам'ять. А як сказати? Чекай.
Просто залишиться стакан.
Так. У нас, до речі, такі є, ми з таких каву п'ємо.
Ну.
Що, класні бокси?
От така в нас вийшла розпаковка.
Цікаво, правда? Що тобі найбільше сподобалось?
Мені найбільше сподобалась оця лампа, тому що я її, ну, давно бачила і хотіла би собі. Така ось штучечка. Ну, прикольно.
Я задоволена ось так, масажер, пов'язка, тому що у нас ми ними користуємося, тому що у нас гривки, і коли ти йдемо вмиватися або малюєшся, треба її завжди прибирати ось такими пов'язками.
І мені масажер ще дуже зайшов. У нас одна є на двох. Так.
А у нас з Яською деколи буває одна на двох, тож.
У нас завжди була вона на двох, а не деколи буває.
Ні, у нас одна сіра така, та.
Ну.
Добре. Мені дуже сподобалась ось ця річ. Потім лампа ось ця. Та не, взагалі все дуже класне. Все дуже класно. Ось ця лампа, ліхтар. Ну, ці речі, до речі, такі всі потрібні, правильно?
Ось. Кошельочок трошечки для мене він за дитячий. Для тебе теж, напевно. Ми його комусь, до речі, ми подаруємо нашим глядачам. Напишіть, хто би хотів отримати цей гаманець в подарунок. Ми вам його подаруємо. Відправимо новою поштою. Так? Вам солоденьке теж покладемо. Тож, першим, хто напише, того буде гаманець.
Гаманець. Тому всім, кому сподобалось наше відео, ставте лайк і замовляйте собі такі прекрасні бокси.
Посилання буде під відео. Натискайте на назву відео, і всі посилання <laughs> Моша опустяться вам під відео, де можна перейти і обрати собі свій бокс по своєму гаманцю, по своєму вподобанню.
Так.
До зустрічі у нових відео. Па-па!